Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні ми приїхали до Бексхілу, щоб відмітити третю річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме сюди ми приїжджали і рік тому назад. Декілька днів тому ми приїжджали сюди до театру, який ми бачимо вдалині зліва. І саме там виступав Київський оперний театр, який своєю присутністю нагадав про Україну. В місті Бексхілі проживає найбільша кількість довгожителів Британії. Багато з них, незважаючи на свій похилий вік, забажали прийти, щоб підтримати українців. І з гордістю показали нам свої нагороди та нагороди їх батьків і прадідів під час Першої та Другої світових війн.
Наші британські друзі. Сьогодні ми зібралися тут, біля цього меморіалу, щоб вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну, і всіх, хто досі продовжує боротьбу за нашу свободу та незалежність. Вже 11 років триває російсько-українська війна. І рівно 3 роки тому весь світ побачив її справжнє обличчя. Повномасштабне вторгнення, яке принесло смерть, біль і руйнування. Але водночас цей день став початком ще більшої єдності українців, ще й сильнішої віри у нашу перемогу та ще потужнішої підтримки з боку наших друзів по всьому світі. Бо пам'ять – це наша зброя. Пам'ять про тих, хто не повернувся з війни. Пам'ять про тих, хто втратив свої домівки. Про тих, хто щоденно ризикує своїм життям, захищаючи Україну та весь демократичний світ. Ми, Кульбаба Театр, працюємо не лише як мистецька спільнота, а й як культурний міст між Україною та Великою Британією. Ми об'єднуємо українців, допомагаємо їм знаходити голос у новій країні та розповідаємо правду тим, хто готовий слухати. Наші слова, наші дії і наша єдність важливі. Ми дякуємо нашим британським друзям, ветеранам, які сьогодні тут з нами. Дякуємо за підтримку і за те, що не залишили нас наодинці з цією боротьбою. Дякуємо кожному з вас, хто прийшов сьогодні, хто допомагає Україні і хто пам'ятає. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Українські друзі. Ми, британські ветерани та люди, приєднуємося до вас, щоб згадати третю річницю російського вторгнення у вашу країну. Ми за вами пам'ятаємо.
Тисячі загиблих і поранених. Ми розуміємо ваш біль. І сподіваємось і молимося за припинення цієї війни. Звичайно, поки ви чекаєте, ви знаєте, вас дуже раді у нашій спільноті. І ми дякуємо вам те, що ви принесли нам свою культуру і дружбу. Вітаємо вашу армію у великою мужністю захищати вашу країну. Та у цей час невизначеності ми бажаємо вам перемоги і миру. Слава Україні!
Слава! Зі слів цього ветерану я знаю, що він вчив цю промову цілий місяць. І йому було цікаво дізнатися, якої ми думки про його промову. Мітинг був організований місцевою британською владою, один із представників якої так палко виступив українською мовою, та театром української фольклорної музики «Кульбаба», організатором якої є молода жінка Олена з окупованого Луганську.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залай. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Після цього відбулася молитва, яку очолював пастор англіканської церкви, який стоїть зліва від нас, а потім заспівали британський гімн. А після нього пролунав наш український гімн. І всі, хто міг, підхватили його.
А ось так вітали українських акторів та український гімн в місцевому театрі тільки декілька днів тому. Незважаючи на дуже дорогі квитки, зал був повний. Після мітингу нас запросили до церкви, де продовжила лунати українська пісня. Ми приєдналися туди з нашим другом Дейвідом. Він тут стоїть з українським прапором, який передав йому зять з фронту. Майже 25 років прожив у Києві із своєю сім'єю, викладаючи англійську мову. Зараз вони вимушені знаходитися в Великобританії за його важкої хвороби та операції. Але він та його сім'я з нетерпінням чекають повернення додому до Києва. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дейвід попросився працювати добровольцем в армію. Його довго не хотіли туди брати, але потім взяли працювати на кухню до армії. Він дуже пишався тим, що допомагав армії, миючи посуд на кухні, але вимушений за станом здоров'я залишити роботу. Хочу відмітити, що Девід та його українська дружина були учасниками двох майданів в Києві і великі патріоти України. І я та мій чоловік дуже пишаємося дружбою з цим героїчним українсько-британським подружжям. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато британців почали вивчати українську мову. На мітингу був також присутній британський журналіст, який часто працює на британське телебачення. Крім англійської, він знав російську мову, але зараз почав вивчати українську і тому часто приходить до бібліотеки, де збирається українсько-британська спільнота по вивченню української літератури, щоб практикувати вивчення української мови. Наш друг Девід теж розмовляє трохи українською мовою. Але спочатку він вивчив російську мову, а потім уже від української дружини навчився української. Під час цього концерту він вибачився, що був дуже емоційним і не стримав сліз, коли заспівали ось саме цю пісню. Він добре пам'ятає, як вона звучала на третій день війни у Києві на Михайлівській площі. А чи знаєте ви, що ця пісня була заборонена в Радянському Союзі? І мої родичі переховували цю пісню та ноти до неї на горіщі і дуже боялися, що прийде КГБ і арештує їх. Про це я дізналася тільки з початком війни та коли перший раз почула цю пісню у виконанні мого земляка Андрія Хливнюка.
І саме після виконання цієї пісні наш британський друг Дейвід поділився своїми спогадами та емоціями про початок повномасштабного вторгнення, яке він зустрів в Києві. На цьому я прощаюся з вами і бажаю всім нам перемоги та миру.